Рухалася у напрямку Кривого Рогу. У небі над Дніпропетровщиною збили ворожу ракету, сповістив очільник регіону Сергій Лисак. За даними повітряного командування «Схід», російські загарбники запустили по області Х-59. У південних регіонах, зокрема на Запоріжжі, Кіровоградщині, Миколаївщині, Херсонщині та Дніпропетровщині, оголошували повітряну тривогу. Про наслідки чи постраждалих від падіння уламків місцева влада не повідомляє. Вранці ж під загрозою можливої атаки з боку противника опинялася вся країна. З аеродрому Саваслейка, що у Нижньогородській області РФ, здіймався у повітря Міг-31К. Повітряна тривога лунала близько 2 годин. Документа немає. Уряд таки не подав до Верховної Ради обіцяний законопроєкт про мобілізацію, хоча мав зробити це сьогодні, заявив лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. За його словами, відсутність напрацювань нібито породила невизначеність і велику кількість фейків про блокпости, Дію та інші можливі інструменти для мобілізації. Водночас алгоритм роботи, як стверджує Арахамія, не змінився. Командування внесло запит на мобілізацію 500 тисяч військових, а парламент очікує готовий документ, який обговорюватиме на засіданні профільного комітету. Шукають, чим збили. Росіяни знизили авіаційну активність на Херсонщині та розпускають чутки про блукаючий «Петріот» після втрати своїх винищувачів. Десятки ворожих безпілотників намагаються ідентифікувати ліквідатора бомбардувальників, розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він також підтвердив збиття двох ворожих літаків на Маріупольському напрямку та ще одного над Чорним морем, про що раніше звітував Генштаб. Крім того, Ігнат висміяв повідомлення пропагандистів про нібито знищення західних винищувачів F-16 в Україні та назвав такі заяви мемом. Скрутило живіт та загримів до лікарні. Екс-главу російськомовної дирекції Russia Today отруїли, стверджують джерела «Української правди» у розвідці. За словами самого ж Антона Красовського, він уже поступово приходить до тями. Пропагандистка Маргарита Симоньян запевняє, що вже нібито мала розмову зі своїм колегою, і це, мовляв, дійсно Красовський. Хто саме вчинив замах на так званого журналіста, достеменно невідомо. Антон Красовський відзначився, зокрема, своїми закликами до геноциду та утоплення українських дітей у річці Тиса. Масові протести у сербському Белграді. Після сутичок із поліцією біля будівлі мерії затримали 35 людей, сповістив президент Олександр Вучич. Невдоволені результатами парламентських виборів тисячі громадян намагалися прорватися до міськради. Били вікна, виламували двері та штовхали правоохоронців. Опозиційні до влади активісти вимагали скасувати підсумки волевиявлення і провести повторне голосування. Тримаючи в руках прапори Сербії та Євросоюзу, свистіли і вигукували «злодії».
Taj Ми не хочемо влаштовувати насильницькі демонстрації, але Олександр Вучич, очевидно, хоче. Так само, як 7 липня 2020 року, посилаючи проти власного народу жандармерію, кавалерію, бронетехніку. Ми будемо боротися насильництвом проти крадіжки на виборах і проти того, що тут зараз відбувається.
Керівник Белграда Олександр Шапич назвав протести опозиції майданізацією. Водночас президент Вучич заявив, що не вважає їх революцією. Втім, звинуватив опонентів, мовляв, бажанні знищити міста і країну. Крім того, сербський очільник закликав лідерів опозиції припинити голодування, оголошене ними напередодні, і повернутися до виконання обов'язків.
Eto, mi hoćemo da vodimo svoju politiku.
Проблема не в тому, що ви атакуєте Вучича і що ви атакуєте Додіка, а в тому, що ви атакуєте наших людей у Республіці Сербській, які ні в чому не винні.
I zato razumemo i cenu koju moramo da platimo za sve besmislice i laži i nikakav problem sa tim nemamo.
Чому ви всі прикидаєтесь наївними?
Srbija, institucije Republike Srbije okončaće izborni proces.
Ну я вам казав за 10 днів до виборів, що ми виграємо з різницею в 4-5%.
Kako će se to dalje odvijati, gde će biti ponavljanja, gde neće, to je stvar na institucijama i stvar sa zakonima ove zemlje.
І я говорив нашим людям, що нам потрібна різниця в 6%, щоб перевищити 55 мандатів.
Ako ne
За підсумками дострокових виборів у Сербії перемогу здобула політсила президента Олександра Вучича. Опозиційний альянс «Сербія проти насильства» водночас впевнений, у ході волевиявлення було допущено серйозні порушення законодавства. Війна на Близькому Сході. Ізраїль та Хамас звинувачують одне одного у вбивствах заручників. Цахал звітує, що знайшов тіла 5 бранців-терористів, померлих в одному з тунелів палестинських бойовиків. Тель-Авів запевняє, це троє солдатів та двоє цивільних, які потрапили до рук Хамасу ще під час нападу 7 жовтня. Терористи водночас звинувачують Ізраїль, мовляв, найкривавіших ударах від початку ескалації на Близькому Сході. Стверджують про сотню начебто вбитих цивільних минулої ночі. За словами самих жителів сектора Гази, удари почалися за кілька годин до півночі і тривали до самого ранку. Важливо, що раніше палестинських бойовиків не раз ловили на відвертій брехні, а ще спробах прикриватися мирним населенням. Тим часом лідерам Хамасу обіцяють імунітет в обмін на мир у війні, яка триває вже 80 днів. Влада Ізраїлю обмірковує можливість депортації Ях'я Сінвара та Мухаммада Дейфа до Катару чи іншої країни, сповіщає Times of Israel. Про можливість такої угоди стало відомо після того, як Єгипет запропонував новий план перемир'я для припинення конфлікту на Близькому Сході та звільнення додаткових ізраїльських заручників на території анклаву. Україна одержала більше мільярда доларів допомоги від Світового банку. Це вже шосте додаткове фінансування в рамках проєкту Peace in Ukraine, сповіщає прес-служба Мінфіну. Як стверджують у відомстві, кошти спрямують на часткову компенсацію видатків, не пов'язаних із сферою безпеки та оборони, зокрема на пенсії та виплати працівникам ДСНС. Фінансування складається з позики Світового банку у розмірі 1 мільярду, а також грантів від США, Норвегії та Швейцарії загальною сумою 260 мільйонів доларів.
Чергові кадрові ротації в антимонопольному комітеті. Указом президента Володимира Зеленського посаду державного уповноваженого урядовчого органу зайняв Денис Клюшников, крісло для якого звільнив новопризначений заступником голови АМКУ Максим Сандига. 45-річний Клюшников родом із Донеччини. З 2019 року працює заступником очільника тамтешньої обласної військової адміністрації. На своєму кар'єрному шляху чиновник також мав досвід роботи в органах генпрокуратури, обіймав посади слідчого, старшого слідчого у важливих справах та прокурора відділу. Служба безпеки ліквідувала ще три схеми для ухилянтів. Серед затриманих хірург, посадовець ВЛК та власник транспортної компанії. Ті, за даними спецслужби, пропонували військовозобов'язаним виїхати з країни за підробленими документами або в обхід контрольно-пропускних пунктів. Свої так звані послуги ділки оцінювали у майже 10 тисяч доларів. Зокрема, у Львові медик військово-лікарської комісії погорів на хабарі, за який робив фейкову довідку про нібито наявність важких діагнозів. На Одещині викрили чоловіка, який організував нелегальні перевезення до Європи, вивозив ухилянтів підготовленим маршрутом поза КПП, а гроші отримав у криптовалюті. Водночас на Закарпатті затримали комерсанта, який переправляв чоловіків як водіїв міжнародних вантажних перевезень. Щойно ухилянт виїздив до ЄС, він покидав авто, а за кермо сідав родич схемщика, який повертався в Україну. Усім затриманим загрожує до 10 років в'язниці. Різдвяний тур через Тису провалився. Прикордонники затримали трьох веслувальників, звітують у ДПСУ. Чоловіки намагалися дістатися території Угорщини на гумовому човні. Заплатили за нього 17 тисяч доларів, а натомість безкоштовно отримали протоколи про адмінправопорушення. Справи ухилянтів вже скерували до суду. Загалом, за даними Держприкордонслужби, у передріздвяний тиждень співробітники лише Мукачівського загону затримали майже півсотні порушників. Тож прикордонники нагадують, у життя втілюються лише законні різдвяні бажання. Перше в історії святині. На дзвіниці Києво-Печерської лаври прозвучав український щедрик. Головну різдвяну пісню виконала академічна хорова капела, якою диригувала Юлія Ткач. Вона також брала участь у концерті реконструкції «Гай Рожество», що відбувся у Національній філармонії на святвечір. Подію ж до Різдва створили за сприяння Інституту Леонтовича та Національного заповідника Києво-Печерська лавра.